п'ять відсотків людей, які живуть е, дуже бідно, тобто заробітня плата там дві з половиною-три тисячі гривень, це не є та зарплата, на яку можна нормально жити. А більша частина людей, пенсія складає тисячу гривень. І п'ять відсотків людей, які мають дуже багато грошей. В будь-якій країні, де є така ситуація, стабільності ніколи не буде. Стабільність економіки полягає в потужному середньому класі, як мінімум шістдесят відсотків. І мають бути створені в першу чергу всі умови для розвитку малого і середнього бізнесу. А це і зміна, е, зміна оподаткування, полегшення системи оподаткування, е, приведення системи кредитування банками до європейських стандартів, для того, щоб відсотки були такі, як в Європі, а не такі, як в Україні. Е, зміна нормативної бази для того, щоб людям полегшити можливість, е, займатися, е, малим і середнім бізнесом. Паралельно, е, в той час, коли мають бути зменшені податки на малий і середній бізнес, мають бути збільшені податки значно на, е, весь той бізнес, який використовує надра. І, власне, моя позиція в тому, що надра мають належати, право на надра мають належати всьому українському народу, тому що, е, власне, е, це те, що ми забираємо від землі, від наших дітей, від наших онуків. І ті податки, які будуть, прийдуть від, е, збільшення оподаткування, е, розробки надр, вони мають йти в пенсійний фонд і мають йти на соціальне забезпечення людей. Тобто там є багато груп, е, реформи щодо агропромислового комплексу для нас є надзвичайно важливими, тому що є декілька пріоритетних галузей, які мають, власне, розвиватись в Україні, які го-, будуть готові дати результат швидко, за два-три роки. Решта галузей може дати результат після п'яти років. Так от реформа агропромислового комплексу, вона входить, е, в першочергові реформи, тому що збільшити експорт і таким чином зменшити заборгованість ми можемо протягом вже най-, найближчих двох років, змінивши, е, власне, систему роботи в агропромисловому комплексі.